Арт-галерею художника-мураліста Костянтина Качановського відкрили в укритті Рівненської обласної клінічної лікарні. Костянтин – автор численних муралів у Рівному, у сховищі зібрали їх усі разом і у меншому форматі. Створити такий арт-простір в укритті, яке вміщає одночасно триста осіб, вирішили не випадково.
Ми хотіли трошки, так трошки розбавити це з такою арт-галереєю і познайомитися з Костянтином Качановським, який, ну, погодився це зробити. Ось, і я думаю, що людям, які тут перебувають, спостерігати на приємне, класне мистецтво це, і отримувати позитивні емоції, це тільки, тільки великий, великий плюс. І кажуть, що мистецтво, ну, все переможе.
Роботи над облаштуванням галереї в укритті тривали близько місяця. Окрім того, що картини можна побачити, за задумом автора поруч з кожною роботою знаходяться ще й навушники.
До кожної роботи записали е, е, аудіогід звуковий, е, щоб е, можна було ознайомитися з історією створення е, муралу е, і прослухати мелодію, яка асоціювалася в мене з цією роботою, або яку я слухав на, на момент створення.
Та окрім галереї в укритті, яке збудоване ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але до цього часу не використовувалось, довелось провести капітальний ремонт. Зокрема, облаштовано операційну з усім необхідним обладнанням, санвузли.
Відновлено, ну, внутрішнє оздоблення, підлога, стяжки зроблені, санвузли, відновлене водопостачання, заведені пожежні гідранти, зроблена каналізація, інклюзивні санвузли, які відповідають, зроблена операційна практично. Ми готуємося до того, щоб відкрити практично повністю тут, ну, розмістити тут лавочки, ліжка для необхідного перебування тут хворих, ну, в разі необхідності.
Роботи в укритті проводили за кошти обласного бюджету. Наразі ще не все виконано, необхідно облаштувати систему вентиляції та закупити меблі.
Роботи по самому укритті тривають, тому що є ще певний масштаб будівельних робіт, але вже сьогодні воно обмежено придатне. Загальний кошторис одинадцять мільйонів, але поки що будівельних робіт зроблено на порядка чотирьох мільйонів гривень. І фактично зроблено основні такі фундаментальні роботи, проведено світло, очищено територію, укріплено сам фундамент території. Далі будуть самовентиляційні роботи і інші.
Також нещодавно в обласній лікарні встановили киснегенеруючу станцію та П Л Р-лабораторію, яка дозволяє не тільки виявляти вірус ковід дев'ятнадцять, а й інші, а також бактерії.
Киснева станція, яка дозволяє на сьогоднішній день виробляти вісімдесят шість кубів кисню на годину, або ж це там півтори тисячі літрів на хвилину кисню. Це повністю забезпечує нас навіть при самих великих навантаженнях, які в нас були по ковід дев'ятнадцять. Все, що має Д Н К або Р Н К, там може визначатися в залежності від того, що ми хочемо. Ось на сьогоднішній день може виконуватись дев'яносто шість проб, то дев'яносто шість аналізів ми можемо робити.